Вебб виявляє об'єкт Кліфф, який може вирішити загадку червоної точки. Таємничі червоні крапки – нова ера в розумінні раннього Всесвіту. Космічний телескоп Джеймс Вебб, J W S T, продовжує здивувати науковий світ, відкриваючи перед нами раніше безпрецедентні деталі раннього Всесвіту. Нещодавно виявлені червоні крапки – компактні, надзвичайно червоні предмети, які оселилися в найбільш віддалених куточках космосу, стали справжньою головоломкою для астрономів. Спочатку їх зовнішність викликала багато питань і навіть певної плутанини. Що це за об'єкти? Це молоді, надзвичайно масивні галактики, які утворюють зірки з неймовірною швидкістю, чи вони зовсім різні? Початкові гіпотези, як це часто трапляються в науці, були різноманітними і іноді суперечливими. Ідея галактик, багатих зірками, оточена густими хмарами пилу, здавалася цілком логічною. Однак, щоб пояснити величезну кількість зірок, необхідних для утворення цих галактик за такий короткий проміжок часу після Великого вибуху, були потрібні процеси, які, м'яко кажучи, викликали серйозні питання щодо нашого розуміння еволюції галактик. Інша версія – активні галактичні ядра, A G N, затінені пилом, також зіткнулися з низкою проблем, включаючи необхідність неймовірно масивних чорних дірок у центрах цих об'єктів. Новий поворот у цій загадці був принесений об'єктом під назвою Кліфф. Його спектр виявився настільки незвичним, що жодна з існуючих моделей не міг адекватно пояснити це. Тоді, як часто трапляється, смілива, нестандартна ідея була проривом, що робити, якщо ці червоні крапки – це щось абсолютно нове, те, що ми раніше не розглядали серйозно. Зірка чорної діри – неймовірна гіпотеза. Саме ця гіпотеза, запропонована Анною де Грауфом та її колегами, і стала справжнім проривом. Вони запропонували модель зірки чорної діри, B H, активного галактичного ядра, оточеного щільною, турбулентною оболонкою газу. Ця модель, хоча це звучить фантастично, на диво пояснює незвичайні характеристики спектру скелі. Насправді ми говоримо про чорну діру, яка активно поглинає навколишній газ, нагріваючи його до величезних температур. Цей нагрітий газ утворює щільну оболонку навколо чорної діри, яка діє як своєрідний об'єктив, посилюючи випромінювання чорної діри і надаючи йому характерний червоний відтінок. Чому це так важливо? Значення відкриття зірки чорної діри виходить далеко за межі простого пояснення одного незвичайного об'єкта. Якщо ця гіпотеза підтверджена, вона може зробити справжню революцію в нашому розумінні раннього Всесвіту.
По-перше, він пропонує новий механізм швидкого зростання маси чорних дірок в ранню епоху. У сучасних моделях зростання чорних дірок тісно пов'язане з формуванням та еволюцією зірок. Однак, якщо чорні діри можуть їсти безпосередньо з навколишнього газу, їх зростання може відбутися набагато швидше. По-друге, отвір зірок чорної діри може пролити світло на процеси утворення перших галактик. Якщо ці об'єкти справді є проміжними зв'язками в еволюції галактик, то їх дослідження може допомогти нам зрозуміти, як упорядковані структури, які ми спостерігаємо сьогодні, виникли з хаотичного початкового стану Всесвіту. Особистий погляд, ода науковій цікавості. Як людина, яка захоплена космосом з дитинства, я дуже захоплююсь науковою цікавістю та здатністю вчених знаходити відповіді на найскладніші питання. Відкриття червоних крапок та зірка чорної діри – це яскравий приклад того, як сміливе мислення та готовність переглянути теорії можуть призвести до реальних проривів. Мені здається, що J W S T відкриває перед нами нову еру у дослідженні Всесвіту. Ми тільки починаємо розуміти, які скарби знань приховані в глибині космосу, і які дивовижні відкриття чекають нас попереду. Відкриті запитання та перспективи. Незважаючи на вражаючий прогрес, попереду ще багато роботи. Гіпотеза зірки чорної діри вимагає подальшої перевірки та уточнення. Необхідно зібрати більше даних, провести більш детальне моделювання та спробувати знайти інші об'єкти, що відповідають цій моделі. Особливий інтерес викликає питання про те, як такі незвичайні снаряди газу навколо чорних дірок утворюються. Як вони тримаються довго? Як вони відновлюються з новим газом? Крім того, важливо зрозуміти, яку роль відіграє зірки чорної діри в еволюції галактик. Вони лише рідкісні та виняткові об'єкти, чи вони відіграють важливішу роль у формуванні раннього Всесвіту? Висновок. Відкриття червоних крапок та гіпотеза зірка чорної діри – це не просто наукове відкриття, це символ надії та натхнення. Вони нагадують нам, що Всесвіт сповнений таємниць та загадок, і що ключ до їх солсе полягає в нашому прагненні до знань та нашої готовності до перегляду встановлених теорій. J W S T продовжує здивувати нас своїми відкриттями, і я впевнений, що перед нами ще багато дивовижних і захоплюючих відкриттів, які змінять наше розуміння Всесвіту та нашого місця в ньому. Майбутнє космології виглядає неймовірно захоплююче. Ключова думка – відкриття червоних крапок та гіпотеза зірка чорної діри – це лише перший крок до розуміння раннього Всесвіту.
Перед нами ще багато відкриттів та загадок, які змінять нашу ідею космосу. Перспективи, подальше дослідження червоних крапок та розвиток нових моделей допоможуть нам зрозуміти, яку роль зірки чорної діри відіграють у формуванні ранніх галактик. Особиста думка, відкриття зірки чорної діри є яскравим прикладом того, наскільки сміливим мисленням та готовністю до перегляду встановлених теорій може призвести до реальних проривів у науці. Висновок: космос сповнений таємниць, і ключ до їх розгадування полягає в нашому прагненні до знань та нашої готовності до перегляду встановлених теорій. Особливе значення J W S T розкриває нову еру у дослідженні Всесвіту, а попереду нас все ще чекає багатьох дивовижних та захоплюючих відкриттів. Потреба в подальших дослідженнях: гіпотеза зірка чорної діри вимагає подальшої перевірки та уточнення, необхідно зібрати більше даних та провести більш детальне моделювання. Перспективи розвитку: подальші дослідження червоних точок та розвиток нових моделей допоможуть нам зрозуміти, яку роль відіграють зірки чорної діри у формуванні раннього Всесвіту. Важливість співпраці: відкриття чорної діри є результатом спільної роботи вчених з усього світу, і подальші дослідження потребують ще більш детальної співпраці. Зателефонуйте до дії, продовжуйте вивчати простір, задавати питання і не бійтеся переглянути встановлені теорії. Натхнення, відкриття зірка чорної діри – це натхнення для всіх, хто прагне до знань і не боїться мріяти про неможливе. Значення людства, вивчення простору – це не лише пошук відповідей на наукові питання, але й розширення горизонтів людства та натхнення для нових поколінь вчених та дослідників. Майбутнє космології, майбутнє космології виглядає неймовірно захоплююче, і я впевнений, що попереду нас ще багато дивовижних і захоплюючих відкриттів, які змінять наше розуміння Всесвіту та нашого місця в ньому. Ключове питання – як ми можемо використовувати ці знання для покращення життя на Землі та для вирішення глобальних проблем. Важливий висновок – вивчення простору – це не лише пошук відповідей на наукові питання, але й розширення людських горизонтів та натхнення для нових поколінь вчених та дослідників.